Протягом минулої доби російські окупанти продовжували обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілеча, Ветеринарне, Дворічна, Лиман Перший та інші населені пункти. У Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню «Град» пошкоджено будівлі медичного закладу, знищено службовий автомобіль медиків. Також пошкоджено щонайменше 14 приватних домоволодінь та п'ятиповерховий житловий будинок. У селі Богуславка Ізюмського району ворожим обстрілом пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, за добу сталася одна пожежа, спричинена ворожим обстрілом.
О 7:30 квітня ворог поцілив з артилерії по місту Куп'янську. Ворожий снаряд влучив на територію лікувального закладу. Загорівся гараж. На час прибуття рятувальників площа пожежі склала 10 квадратних метрів. Постраждалих немає. На місці події працювали 3 одиниці техніки та 16 чоловік особового складу ДСНС. Двічі рятувальники здійснювали перевірку місць ворожих атак. Влучання зафіксовані на території міста Куп'янська. Пошкоджень зазнали 9-поверховий багатоквартирний житловий будинок, а також житлові будинки і надвірні забудови 6 приватних домогосподарств.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Наші бійці продовжують тримати позиції та завдають ворогу відчутних втрат. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі окупанти здійснили чергову масовану атаку України, запустивши 18 крилатих ракет. Повітряні сили ЗСУ збили 15 із них. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Війська РФ атакували і Київ ракетами та безпілотниками. За інформацією військової адміністрації, їх знищили сили ППО. Постраждалих та пошкоджень немає. Про роботу ППО повідомляли і у Хмельницькій області. Пізно ввечері атакували ракетами Дніпропетровську область. За даними ОВА, 7 ракет вдалося збити, але є влучання у Павлоградському районі. Попередньо постраждали 25 людей, троє з них діти. Пошкоджені промислове підприємство, 19 багатоповерхівок, 25 приватних будинків, 6 закладів шкільної та дошкільної освіти і 5 магазинів. Атакували і Запорізьку, Сумську, Херсонську та Харківську області.
Українські інженери з волонтерського конструкторського бюро та за участі волонтерів з громадської організації займаються розробкою бойової ракети «Трембіта», дальність ураження якої 140 кілометрів. Планується створити малу крилату ракету. Волонтери хочуть розгорнути по всій Україні виробництво окремих деталей та вузлів ракети в умовах гаражних майстерень. Ватикан бере участь із місії досягнення миру між Україною та РФ. Про це заявив папа Римський Франциск. Він повідомив, що зараз триває миротворча місія, але вона буде оприлюднена згодом.
24 лютого 2022-го – день, що став відліком життя у новій реальності для мільйонів українців і сотень тисяч харків'ян. Але саме цього дня довкола біди, що охопила українські міста, згуртувався весь цивілізований світ. Підтримку від міст-побратимів Харків відчув з перших годин.
Насправді вже зранку 24 лютого ми почали отримувати листи, дзвінки від наших іноземних партнерів щодо того, яка потрібна нагальна допомога. Це були і продукти харчування, це були і мішки з піском для захисту нашої культурної спадщини, для пам'ятників. До речі, це було з самого першого дня, тому що колеги подзвонили, наше місто побратим Варшава, наприклад, подзвонили і кажуть, що в них величезний досвід, на жаль, є, коли втрачені були пам'ятки, і тому вони рекомендували нам з першого дня зберігати ці культурні пам'ятки, тому вони надсилали нам мішки з піском.
А далі чи не щодня всі ці місяці до міста прибували гуманітарні вантажі. Все те, чого так потребували мирні люди, які опинились в заручниках війни. І все те, що було таким вкрай важливим для життєдіяльності міста, що рашисти бомбили чи не щодня, допоки українські військові не відігнали ворога в бік кордону.
Увесь час ми отримували допомогу від міст побратимів. Якщо казати про Польщу, то це міста Варшава, Познань, Люблін, Ченстохова. Вони постійно надавали нам підтримку, як словом, так і ділом. Це була їжа, це були засоби гігієни, це були мішки для піску, це була допомога адресна, яка була спрямована одразу на комунальні підприємства, такі як водоканал, вже неодноразово отримували допомогу від міста побратима Познані.
А згодом потім міста-побратими Харкова надсилали сюди обладнання для роботи міста в умовах блекауту, особливо для критичної та соціальної інфраструктури, генератори, обігрівачі, трансформатори, обладнання для ремонту та функціонування комунальних підприємств, а ще машини для критичних служб та транспорт у вигляді трамваїв та автобусів.
Це не лише гуманітарна допомога, як така фізична, це і рекомендації, це спеціалісти, які готові підключатися до реконструкції міста, до реставраційних робіт. Щодо реконструкції та, скажімо, таких же ремонтних робіт, то наше місто побратим Нюрнберг в Німеччині, вони повністю реконструювали котельню в онкологічному центрі і насправді продовжується отримання від них гуманітарної допомоги. Це і намети для центрів незламності. Ми отримали 10 наметів минулого року. Тобто ця робота продовжується і насправді мені здається, що це якраз і є тим підтвердженням і тим доказом правильної міжнародної політики, яку Харків багато років проводив. І насправді зараз інколи нам навіть не потрібно звертатися до міст і просити про якусь допомогу. Вони самі звертаються до нас з питанням, яка зараз потрібна вам допомога, які потрібні консультації.
Так, Харків відчув сильне плече кожного з міст-побратимів, які не залишили його у такий важкий час повномасштабної війни.
Майже всі міста, іноземні міста, побратими, партнери надсилали нам гуманітарну допомогу, проводили різні акції, наприклад, місто Ліль, що для нас було дуже цінним, з перших днів направляли не лише продукти харчування, воду, їжу, медичні препарати, але вони почали проводити різні акції на підтримку України. І вже в квітні 22-го року вперше за історію міста Ліль було присвоєно місту Харкову звання «Почесний громадянин міста Ліль». І насправді це прояв величезної солідарності та підтримки, тим більше від такого французького міста, як Ліль. В нас вже багаторічна співпраця, але під час війни в Україні наразі ця співпраця перейшла зовсім на інший рівень, на найвищий щабель.
Більше того, завдяки багаторічним дружнім та партнерським відносинам міжнародна спільнота чує і поважає український Харків. Так, французьке місто Ліль підтримало звернення Харківської міської ради до Міжнародного олімпійського комітету щодо заборони російських та білоруських спортсменів брати участь в Олімпійських та Паралімпійських іграх 2024 року. Також місто Ліль вже звернулось до Міжнародного олімпійського комітету з цього приводу. За час повномасштабної війни було дуже багато хороших і зворушливих моментів. І найголовніше, зараз чи не весь світ знає, хто такий Харків і де він на мапі України.
Перше, коли я точно вже впевнилася в тому, що ми робимо все правильно, і що світ нас підтримує, цивілізований світ нас підтримує, це коли мені подзвонили колеги з Каунаса, з міста побратима, і сказали, що вони передають Харкову 5 поліцейських авто. І якби це просто були поліцейські авто, добре, але водієм з однієї з автівки був віцемер міста Каунаса. Він особисто приїхав до Львова Разом зі своїми колегами з міської ради, тобто вони не наймали водіїв, вони, власне, самі приїхали, перевезли ці автівки до України через кордон. Ми, звісно, запрошували їх приїхати одразу і в Харків, але насправді ми вже розуміли, що того часу це ще було досить небезпечно. Але всі наші партнери висказують вже готовність приїжджати до нашого міста. Звісно, були моменти, коли ми приїжджали за кордон на якісь заходи. Наприклад, було засідання Асоціації Євросітіс в Фінляндії, де один з харківських проєктів «Школа молодого дипломата» отримав лауреата. Ми стали одним з трьох найкращих проєктів для молоді за версією цієї асоціації. І коли я особисто брала участь в цьому засіданні разом з послом України в Фінляндії пані Ольгою Дібровою, тоді зала, коли дізналася, що є представник з України, просто аплодувала стоячи. І мери майже 400 європейських міст аплодували стоячи Харкову.
Харкову було дуже важко, і, як показали реалії, світлих людей добре видно в темні часи. І кожне місто-побратим, що вважає своїм обов'язком допомогти Харкову, робить все можливе, аби якомога швидше мегаполіс зажив повноцінно, незважаючи на виклики війни. До 24 лютого Харків дружні відносини мав з 35 містами, що розкидані практично по всій планеті. Та якраз війна показала істину.
Ще на початку повномасштабного вторгнення були розірвані в односторонньому порядку зв'язки, побратимські зв'язки довготривалі з 5 російськими містами-побратимами, тому що це просто неможливо допустити і навіть неможливо уявити, коли з одного міста-побратима, таке як Білгород, бомблять місто-побратим Харків. Тому, звісно, міським головою, міською радою було прийнято однозначне рішення, що ці побратимські партнерські зв'язки, так звані, потрібно розривати моментально. Звісно, припинена будь-яка діяльність з цими містами, так само як діяльність з містом Мінськом в Білорусі. Наразі треба сказати, що вона не була доволі активною, і, на щастя, зараз вона вже офіційно припиняє своє існування. Але ми маємо чим пишатися. Навіть під час війни ми знайшли справжніх друзів, ми підписали офіційні угоди про побратимство, партнерство. Це і місто Люблін, з яким нас вже довгі роки поєднує неофіційна дружба. І в травні минулого року ми підписали офіційно на День Європи офіційну угоду про співробітництво з містом Любліном. І на День міста Харкова, на День Незалежності України, 24 серпня минулого року, ми підписали угоду про побратимство з містом Турку, Фінляндія.
Зараз міста-побратими не лише допомагають Харкову всім необхідним, а й там, у себе, відчинили свої двері для харків'ян, створюючи належні умови Щоб вимушені переселенці, які в свій час покинули рідні домівки і шукали прихисток в інших країнах, відчували захист і підтримку. Харків у Всесвітній день міст побратимів, що відзначається в останню неділю квітня, дякує всім, всім своїм міжнародним друзям, які поруч всі ці місяці війни допомагають і водночас надихають, щоб продовжувати мріяти. Мріяти, що на день народження Харкова, як у добрі часи, всі дипломатичні гості зберуться тут, у мирному місті Герої Харкові, щоб відсвяткувати його день. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.
Саржин Яр – одне з найулюбленіших місць відпочинку харків'ян з чистою джерельною водою та мальовничим струменем. Прибиранню і доглянутості тут приділяють особливу увагу навіть під час війни. До російського вторгнення чищення озерців, басейнів і струмків намагались проводити щотижня. І лише минулого року не було можливості належним чином вимити водойми через активні бойові дії і загрозу обстрілів. Тож роботи накопичилось багато, говорять фахівці.
Наросло багато цієї тлі зеленої, і приходиться його вимивати, кожний камінь, підмивати під камінь.
Від купелі до озера з фореллю. Такий об'єм запланованого на сьогодні капітального прибирання. І це приблизно 200 метрів, бо така довжина струмка. Тож приспустили воду і пристали до роботи.
Ми почали миття цього струменя від сміття, від всіх залишків, які утворилися за цілий рік. І тому вже там десь через тиждень в цьому струмені можна буде безпечно знаходитися, особливо дітям, які люблять дуже спекотну погоду там бавитись. А також сьогодні ми, як і у нас завжди проходить у понеділок, у четвер, ми миємо купель. Це наші планові роботи, і обов'язково ми вимиваємо теж від всіх залишків, що утворюються на стінках.
До речі, територію Саржиного Яру не один раз перевіряли сапери і військові, тож мешканці міста мають змогу приходити сюди і до джерела, і на спортмайданчик, і просто прогулятись весняними алеями серед молодої зелені. Харків'яни говорять, радісно бачити, що рідне місто оговтується від російської навали, оживає і розквітає.
То приємно, коли бачиш, що люди з самого ранку стараються, прибирають, щось роблять для покращення свого міста, для покращення своєї домівки. І це дуже, дуже приємно, і приємно бачити, що Харків є і що є куди повернутися.
Після сьогоднішнього капітального весняного прибирання, кажуть фахівці, надалі планують підтримувати чистоту в Саржиному Яру в довоєнному режимі. Яна Біляєва, Ігор Луханін. Новини Харків.
У Холодногірському, Новобаварському та Шевченківському районах гаряче водопостачання буде відключене у 444 житлових будинках з 1 травня по 1 серпня. Як повідомили в комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі», це пов'язано з тим, що в рамках ремонтної кампанії планується комплексно перекласти 6 кілометрів магістральних мереж, 39 кілометрів внутрішньоквартальних мереж та транзитних трубопроводів. Крім того, буде реконструйовано 7 магістральних камер, модернізовано та автоматизовано 6 центральних теплових пунктів. Також комплексно до нового опалювального сезону підготують житлові будинки. Харківські теплові мережі вибачаються за тимчасові незручності. Невідкладний характер зазначених ремонтних робіт пов'язаний також зі складним опалювальним періодом, протягом якого довелося 8 разів перезапускати систему теплопостачання міста, звернулися до харків'ян на підприємстві.
Шарові крани, манометри, дроти поцупили все, що змогли відкрутити. У підвалі одного з будинків Слобідського району пограбували одразу 7 індивідуальних теплових пунктів з погодним регулюванням. Як каже начальник теплової дільниці Дмитро Блудов, працівники вранці прийшли на обхід території і тут сюрприз.
Так, показывай, пожалуйста, что у нас украдено.
Из 7 подъездов с такими вот ИТП пропало порядка 58 кранов с манометрами. Ну, на некоторых только части кранов пропали. Ну и медные трубки, конечно, которые соединяли датчики от рамки с погодным регулированием. Ну и так по каждой. Так в 7 подъездах, по всему дому. Люди в начале войны прятались в этих подвалах. Нам было обустроено освещение для них. Мы делали тепловую изоляцию трубопровода, чтобы это было более безопасно. Но нашлись и другие, которые там жили. Они понимали, что делают, перекрыли задвижки, остаток воды слился, отсеклась именно рамка четырьмя задвижками, и были сняты эти приборы и оборудование.
Місцеві мешканці інцидентом невдоволені, теплоенергетики тим більше.
Да, вот там лазили, знаете кто? Бомжарики.
У таких випадках ситуацію беруть під контроль працівники Служби безпеки, режиму та зв'язку харківських теплових мереж. Їхня справа разом із поліцією відшукати підозрюваних і максимально повернути вкрадене. Цього разу шанувальники кольорових металів далеко не втекли. Здається, не дуже й розуміють, що скоїли.
Я наркотики употребляю. Сильно хотелось наркотиков, и я не оборудование воровал у вас, я там провода у вас воровал. Один провод 600 гривен, я их выпаливал, я их не продавал. 11 метров. Да, это от одной будки ко второй. Ну, я его отрезал один конец, второй, брал, сматывал на руку. Брал пакет, ложил в кулек, ушел в лесопосадку и выпаливал. Но я ж не знал. Если б я знал, мне ж никто не говорил. И я просто его отрезал, и оно все работало и без него. А, это меня ударило и так током. У меня пальцы полопались от этого тока. Вот.
Шрам остался. Вот это и вот это. Рука лопнула.
Незабаром у 20-річного Юрія суд про обрання запобіжного заходу. Він добре розуміє, що на нього чекає позбавлення волі і що життя пішло якось не туди. За професією хлопець – плиточник, лицювальник та штукатур, але так звані друзі порадили інший бізнес.
Відпрацьовуючи територію обслуговування, надійшла інформація від других співробітників поліції сміжного району Немишлянського, то що був побачен чоловік Алексіїв на другій території біля металобрухту, прийомки металобрухту, який здавав кабеля.
Тим часом теплоенергетики додають до планів робіт, яких і так вдосталь, відновлення понівечених теплових пунктів. У той час, як Юрій Олексєєв, за його словами, вторгував за вкрадене майно аж 5 тисяч гривень, у відновлення теплових рамок доведеться вкладати набагато більше коштів і людських зусиль. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.
У компанії «Нафтогаз» визначилися з новою вартістю на блакитне паливо для побутових споживачів. Поточний тарифний план фіксований закінчувався 30 квітня, однак його вирішили продовжити ще на рік. Тож, пояснюють у компанії, ще 12 місяців вартість газу залишатиметься незмінною і складатиме 7 гривень 96 копійок за метр кубічний.
Це рішення ухвалено з урахуванням воєнного стану та економічної ситуації в Україні. Попри всю складність ситуації, ми продовжимо тримати ціну палива для наших громадян на довоєнному рівні.
У «Нафтогазі» додають, у квітні цього року вийшли на українську побутову біржу та закупили понад 1,5 мільйона кубометрів природного блакитного палива у приватних видобувників. Це виконали в межах підготовки до наступного опалювального сезону.
Відповідно до результатів торгів, середньозважена ціна купівлі ресурсу квітня у підземних сховищах газу становить 10 тисяч 972 гривні за тисячу кубічних метрів без ПДВ. Середньозважена ціна купівлі ресурсу травня на віртуальній торговій точці склала 10 тисяч 767 гривень за тисячу кубічних метрів без ПДВ.
Крім того, компанія продовжує нарощувати і власний видобуток. Раніше запустили дві свердловини на одному з найбільших родовищ нашої держави. Так, за добу вдається отримувати на 300 тисяч кубічних метрів блакитного палива більше. Загалом же «Нафтогаз» наразі обслуговує 98% споживачів, це майже 12,5 мільйонів українських домогосподарств. Усі вони будуть підключені до тарифу фіксований автоматично, зазначили у компанії. Ніколь Костенко, Андрій Паколов. Новини Харків.
З 1 травня по 1 жовтня в Україні можна не вмикати денні ходові вогні або ближнє світло в денний час доби поза населеними пунктами. Неувімкнення освітлювальних приладів не буде вважатися порушенням ПДР. День праці та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні не будуть вихідними. 1 травня та 9 травня цього року є звичайними робочими днями. 19 травня Верховна Рада планує продовжити дію воєнного стану ще на 90 днів. Відповідно, загальнодержавна мобілізація триватиме ще до середини серпня. Згідно рішення Кабміну, поточні тарифи на електроенергію для населення до кінця травня залишаться незмінними. За споживання до 250 кВт на годину 1 гривня 44 копійки, понад 250 кВт на годину 1 гривня 68 копійок. ВПО отримують кілька видів держдопомоги. Щоправда, на них можуть розраховувати лише ті громадяни, які виїхали з населених пунктів, включених до офіційного переліку як території можливих бойових дій, активних бойових дій або тимчасово окуповані. Щомісячна соцвиплата для дорослої людини – 2 тисячі гривень, для дитини або людини з інвалідністю – 3 тисячі гривень. В Україні очікується підвищення цін на пальне в окремих регіонах. Причина – ворожі удари по паливній інфраструктурі України. І хоча дефіцит із пальним в найближчі 7 днів буде ліквідовано, але незначне подорожчання нафтопродуктів неминуче. З 1 травня в Україні офіційно закінчується опалювальний сезон, тому субсидії зменшаться. Перерахунок здебільшого відбудеться автоматично. У разі, якщо розмір субсидії не змінився, її одержувач має звернутися з цього приводу до пенсійного фонду, що відповідає за надання субсидії.